Ну, дивись, тут, в принципі, падає знову імператриця. Я б сказала, що це дружина. Але це не про жінку. Мені часто карта імператриці падає саме про землю. Я думаю, що тут карти відповідають, типу, що його зупинити може тільки його земля, його народ. Якби люди робили б щось там, взяли, знаєш, щось, не знаю, в них стільки народу, що вони, якщо всі зібралися, той Кремль би під землю пішов би за 5 хвилин. Тут про землю. Типу, якщо вони можуть на це вплинути, зможуть на це вплинути, війна закінчиться. То саме про народ і саме про землю, про його країну карта імператриці падає. Тільки вони можуть на це вплинути. От чого жінка падала, королева мечів випала, зрозуміла? Тут не про жінку було, да? Тут саме про народ. І туз кубків це якраз таки ось, это полная чаша, это вот народ весь. Вот, да, вот все вот это вот, хотел сказать стадо, но не буду. Стадо, все это. Але дивись, все одно, королева пентаклів, дев'ятка кубків, все одно якась жінка має на нього вплив. А ну, секундочку, а відкрийте, будь ласка, це хто? Я зрозуміла. Ну, да, я розумію, дивись, на нього хто має вплив? Його сім'я. Я спитала, що за жінка, карта імператора, його сім'я, його діти. Єдиний вихід тут, окрім того, щоб його народ з п'єдесталу з його зняв, да, є, щоб він втратив свою сім'ю. Так само, як втрачають українці втрачають свої сім'ї кожного дня від ракет. Бачиш, що показує карти? Десятка мечів, п'ятірка кубків і десятка кубків. Втрата сім'ї. Четко показала. Десятка мечей, пятерка кубков, десятка кубков. Убрать, прям убить. Я думаю, будет такая же ситуация, как была с сыном Януковича. У него. Тут сейчас четко, четко карты показывают. Вот я прям разложила, я чувствую, что будет такая ситуация, что кто-то у него умрет. Семьи. Кого-то не умрет, убьют. Давай так скажем. Вот сейчас четко карты показали. Это первый раз такое нам падает, кстати. Такого еще не падало. Видишь, потеря. Сейчас покажу. Оплакивание потери. Пятерка кубков. Вот эта семья. Вот десятка кубков и десятка мечей. Убийство. Смерть. Но если бы карта смерти выпала, я сказала бы, что ну умрет кто-то. Но это про убийство. А ну покажіть. І, до речі, тут жінка замішана. Бачиш, бачиш, королева кубків падає. Або жінку приберуть, вб'ють, або щось типу то.
Видишь, вот пока уберут кого-то. Это, ну, королева кубка, у него и дочки есть, и Кабаева есть, и жена еще первая есть. Кто кого-то вот, и новая любовница у него еще там есть, насколько я помню. Вот кого-то. Но это опять-таки, это кто-то, кто ему подарил семью. То есть любовница ему новая семью не да. Вот да, от кого есть дети. Вот 100%. Видишь, вот падает сразу. Кого-то уберут. Просто Кабаева реально ценна для него. Да. Диявола карта, правосуддя падає, да. Дай мне карту дьявола, пожалуйста. Дивись, я би так сказала, як не крути, я розумію, що він по ній дуже добре пройшовся. Типу, він тиран. Я впевнена в цьому, що він тиран в відносинах. Бачиш, що він робить зараз, да, в нас в країні. Я впевнена, що він тиран в відносинах, але я впевнена, що він її бив. Я впевнена, що там багато чого було в них. Але як не крути, є така, знаєш, такі відносини, вони називаються созалежні. М? Созависимые отношения. Жертва — тиран, да, садист, мазохист. Кабаева мазохистка, он садист. Вот тут четко про это. Дьявол и туз кубков. Это разрушительная любовь. Такая любовь, которая прям до ненависти. То есть как они друг друга ненавидят, так же они испытывают друг от друга эмоции. Вот такие карты просто так бы не падали, понимаешь? Вот. И карта башни, разрушительная любовь, ужасные разрушительные отношения, но они на всю жизнь. И тут, как ни крути, я думаю, что они еще там детьми связаны и так далее. Я думаю, что это очень сильно повлиять на него может, если ее убрать от него. Тобто, якщо на твоє питання відповідь, да, чи вона для нього цінна, ну я не знаю, як це можна роз'яснити, пояснити. У мене просто були созалежні відносини, скажімо так, з моїм чоловіком колишнім, да? Я розумію, про що ці карти тут падають, і розумію, що таке тиран, тиран і жертва у відносинах. Тобто вони один без одного не можуть. Це не про кохання, це про залежність, розумієш? А залежність — це почуття інколи сильніше, ніж кохання. Як не крути. Тут саме про це. Тому я не знаю, як на твоє питання можна відповісти. Цінна вона для нього чи ні? Да. Трійка кубків, вона може. Було б бажання. Нема бажання. Туз кубків, маг, сонце, їх відносини. Бажання нема, бачиш? Не бачу мечів тут зараз.